Розташоване на берегах річки Ганг північноіндійське священне місто ВаранАсі, що нараховує понад 3000 років, потерпає від мавпячого свавілля. Головною галуззю, яка забезпечує життєдіяльність міста, є туризм. Десятки тисяч вітчизняних та зарубіжних туристів щодня відвідують ВаранАсі та його храми, які мають визначне релігійне значення. Певні незручності для гостей міста створюють часті перебої з інтернет-зв'язком. І це в той час, коли в Індії впроваджується план з оновлення мережевої інфраструктури вартістю у 18 мільярдів доларів. Єдині, хто заважає його втіленню – місцеві макаки. Тваринки гризуть та роздирають оптоволоконні кабелі. Для туристів, особливо з далеких країв, це створює неабиякий клопіт.
Я намагаюся впіймати вай-фай зв'язок, але в мене нічого не виходить. Тут досить важко його запопасти. Я справді хочу списатися з мамою і з сестрою. Ось із такою проблемою я стикнулася.
Головна ж проблема полягає в тому, що мавпочки, які у значній кількості населяють місцеві храми, є священними тваринами. Мавпа у ВаранАсі розглядається як аватара індуїзького бога Ханумана. Тому перед індійцями, що сповідують індуїзм, постала дилема – прогнати мавп і накликати гнів богів, або дозволити тваринкам і надалі ласувати і псувати оптоволокно, а самим залишатися з повільним інтернетом. Існує величезна мавпяча загроза.
इतने बंदरों का आतंक है कि वो जो है बाइट करते हैं, कट कर देते हैं, सिग्नल डिस्टर्ब हो जाते हैं।
Вони гризуть дроти і порушують джерело сигналу. Це стається досить часто.
आए दिन होता रहता है।
До деяких банків ми проклали оптоволоконні лінії під землею.
नॉर्मल कनेक्शंस में भी Optical fibre cable भी हम बिछाते हैं, तो घाट तक तो एक हमने बिछा दिया जिससे कि आधी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है, अंडरग्राउंड बिछा दिया है।
Це розв'язало проблему лише наполовину. Та наразі не є можливим зробити так скрізь, поміж усіма банками. Тож деякий кабель ми провели угорі і мусимо давати раду з мавпами.
पर घाट के चारों।
Робітникам довелося замінювати кабелі, які були прокладені менше 2 місяців тому. У місті надзвичайно висока щільність населення і споруд, через що прокласти дріт під землею просто неможливо. Також телекомунікаційним робітникам дошкуляють постійні перебої електрики. Вони можуть тривати по кілька годин щодня. Водночас місцева адміністрація намагається надавати безкоштовний Wi-Fi сервіс для місцевих жителів і туристів уздовж усього берега Гангу. Сервіс для місцевих жителів і туристів уздовж усього берега Гангу.